Кошенята, попліткуємо, говоримо про Єфросиніну і коханку злив, Спартак Субота, Остапчук в халепі, Хейлі Бібер та Перман з Ані Лорак. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Значить, знімаю цей випуск, випив таблетки, почуваю себе трішки краще, голос в нормі, тож поки, е, так скажемо, в тонусі, готовий розповідати вам свіжі чутки. Марія Єфросиніна. Давненько ми не згадували її за останні тижні. Пам'ятаєте, що у нас було крайнім? Це про те, що Тимур та Марія розлучаються. Ходять такі чутки в кулуарах. Але в першу чергу це було пов'язано з тим, що амбіції Марії завадили професійному зросту Тимура. Хто хоче, можете перейти на мій канал, подивитися, просто введіть Марія Єфросиніна, і там одне із крайніх відео на цю тему. Все в деталях. А про любовний трикутник я вам не розповідав, а він є. Знаєте, в чому проблема молодих коханок? В тому, що вони не вміють тримати язика за зубами. В тому, що вони розповідають і ляпають своїм подружкам, а потім з'являються наслідки, особливо коли ти зустрічаєшся з медійною людиною. Тому, щоб завершити цю історію красиво, я вам пропоную перейти на мій сайт. Я залишу в описі під відео та в закріплених коментарях посилання на статтю, в якій ви знайдете купу відповідей на ваші запитання, і все стане на свої місця. Тож усіх чекаю там, якщо раптом ви переходите і вибиває помилку, буває таке, що відразу за секунду п'ятсот тисяч запитів. І, звичайно, що сайт не витримує. А ви почекайте п'ять-десять хвилин і тоді заходьте знову. В будь-якому випадку не пожалкуйте. Інформація пікантна, цікава. Також чекаю вас в нашій телеграм-спільноті, яка стала невід'ємною частиною нашого пліткового життя за останні півроку. Там ми дуже активно зростаємо, розвиваємось. А, до речі, там найчастіше з'являються в першу чергу всі ексклюзивчики. І до того ж, це пряма комунікація, можливість бути з вами на одній хвилі в режимі онлайн. Тобто з'явилася новина, якась подія, і ти вже розмірковуєш, говориш з твоїм глядачем, з нашими кошенятами. Тому долучайтеся. Що ви думаєте взагалі про Марію Єфросиніну? Давайте поспілкуємось і, не відходячи далеко від гарячих тем, Зараз давайте про приємне. Ось в мене в руках такий пакунок, бачите? А, нова пошта. І ні, це не бокс від Наді Дорофєєвої, все, <laughs> нічого подібного. А, значить, я розкрив, щоб довго не витрачати час розпаковку в кадрі, але не дивився, що там. Тож, зараз, любі мої, і от зараз ми з вами відкриємо і подивимось, що там є. Це пакунок від нашої підписниці, від Діани. Діана мешкає в Естонії. Це посилка Сталіну. І а, до того ж, я думав, Діана українка. Ну, тобто, я думав, вона біженка і знаходиться на даний момент в Естонії. Але, як виявилось, вона народилася в Естонії, має українське коріння, розуміє українську мову і переглядає нас з вами. Тому, Діано, дуже тобі дякую, це неймовірно приємно. Ви про мене дбаєте, піклуєтесь, і це на вагу золота, це безцінно. Отже, що у нас? А, звичайно, що у нас є з вами м- магнітики. А, от кажуть, що це банальні подарунки, а ніфіга. Я вважаю, що магніти – це дуже кльова штука. І я за те, щоб у кожного були магніти і подарункові, і коли ви самі подорожуєте, це дуже кльово. Так, далі у нас, о, естонські солодощі. Я не куштував, гадки не маю, але дуже цікаво. Ось, ось така краса, дивіться. Оп. Оп. Ой, боже мій, я прям залишу це, а, залишу собі, відкладу і буду насолоджуватись. Дуже дякую. Дивіться, яка краса. В такі моменти навіть не знаю, що сказати, бо а, відчуваєш себе малою дитиною. Абсолютно чесно кажу. Так, і тут у нас є ще, ще дещо. Так, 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 так. Ой, клас. Клас. О, оце, оце взагалі моя тема. Я люблю колекціонувати термоси, тож це взагалі от прям моя історія. Ой, клас, клас, клас. З Естонії ця краса до нас дійшла. Мене дармово відібрало, а знаєте чому? Тому що, от здавалось би, дрібничка, от здавалось би, але яку вона має особливу цінність для мене. Тому усе це <laughs> буде зі мною, буду смакувати. А, обов'язково магнітики я повішаю на холодильник до себе. А, і дуже-дуже ще раз дякую. Прям, ну, слів бракує, бо це неймовірно. Так, ну що, друзі, дякую за ваші подарунки, за те, як ви дбаєте про мене. Це безцінно. А ми йдемо далі. Пу!
Спартачок Субота. А давайте трішки про нього поговоримо. Він абсолютно списаний персонаж і не цікавий для нас, але водночас є інсайди з минулого, і це хотілося б розібрати, тому що в моменті, коли він був суперпопулярним, наш великий психолог, про нього не було майже жодної інформації. Тут доведеться мені трішки говорити загадками з тих чи інших причин, поки що не можу розголошувати усіх подробиць, але це дуже важливий меседж. У Спартака Суботи був, але непростий. Є дуже відомий український спортсмен. Він займається боксом, він легенда України. Не той, не той, не перший, про якого ви подумали. <coughs> Перепрошую, це ще наслідки хвороби. Ну як наслідки, я то ще хворію. Значить, є боксер, дуже крутий, він увійшов в історію. А в нього був роман зі Спартаком Суботою. Спартак Субота зайшов на певне обслуговування по шоколадному морозиву. Разом вони ласували це морозиво, насолоджувались ним і в такому форматі бачились не один раз. Тож, можна зробити висновки, що Спартачок Субота – це саме та людина, для якої є непринципіальним від слова зовсім, під кого і як, <clears throat> точніше, з ким і як їсти це шоколадне морозиво. І коли а, ви переконані в своєму кумиру, що він такий набожний, чистий, прозорий, він же ж там одні меседжі транслює в своєму образі, а насправді ні. І мав а, певний experience, тож <laughs> не міг про це не поговорити. А, не знаю, наскільки вас здивував, не здивував. І якщо ми з вами говоримо вже про інсайди, ви сто відсотків бачили Христину Горняк в спільному будинку з Остапчуком. Усі здивувалися, що там робить Горняк. Христина Горняк-Остапчук, є такі інсайди, зараз чутки, подала заяву до суду про розподіл їхнього майна спільного будинку з Володимиром. Тобто нас попереду чекає велика епопея. І дуже м, актуальне запитання, як на це все буде реагувати Катерина Полтавська, чи буде вона підтримувати так палко свого чоловіка, як вона робить це зазвичай. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно п'ятдесят гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні сімдесят восьма бригада Д Ш В терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає двісті тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування Еф пі ві дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж п'ять тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. І чи взагалі залишиться з ним? Тому що зараз у Володі Остапчука не також багато переваг і можливостей втримати Катерину. Катя вже зрозуміла, що нічого корисного не зможе вижати з Володі. І, скоріше за все, Катерина Полтавська буде відходити в бік подалі від тонучого корабля. Ну що ж, будемо спостерігати, як вам така новина. Хто з наших кошенят має досвід розлучення? Якщо ви розлучалися, то як саме і чи був у вас розподіл майна? Новина про вагітність Хейлі Бібер подолала відмітку в п'ятнадцять мільйонів лайків в Інстаграмі. Віднині це найпопулярніший пост Джастіна Бібера в даній соціальній мережі. Для порівняння, останній раз подібне охоплення американська поп-співачка Селена Гомес отримала під час конфлікту з тією ж Хейлі Бібер і Кайлі Дженнер в дві тисячі двадцять третьому році. Ось так. Джастін Бібер вперше стане батьком. Чи чудова це новина? Звичайно, батьківство – це супер. Тому голлівудській парі хочеться побажати лише усього самого найкращого, щоб ви були чудовими батьками і все у вас склалося як потрібно. Швидко летить час, Бібер, який був ще зовсім ось таким шпинтиком маленьким, вже дорослий чоловік, який сам став батьком. А, чи слідкуєте ви взагалі за цією зірковою парою? Давайте обговорювати в коментах. Так, і на завершення. На завершення у нас з вами сьогодні, друзі, буде Сергій Перман та Ані Лорак. Отже, Сергій Перман дав інтерв'ю Дмитру Гордону, якому розповів, що був закоханий в співачку. Давайте глянемо вирізку.
<laughs> Вот это поворот.
Да, у меня, у меня с ней был роман а, в тот момент, я был влюблен, это был безответный роман, я был в нее влюблен невероятно, она талантливая, красивая женщина.
Найголовніше в мене питання, вони усі нас тримають за дурнів. Ну, коли в тусовці усі знають, що ти ласуєш шоколадне морозиво, ти запрошуєш колег своїх покуштувати саме шоколадне морозиво в тебе вдома. З першим зустрічним ти готовий його їсти, і тут ти заявляєш, що ти був закоханий в Ані Лорак. З якого переляку?
Перман, ти ніколи не був закоханий в Лорак. Ти був закоханий в її гроші. І ти був закоханий в те, як ти ці гроші використовував, і ти чудово розумієш, про що я говорю. Перман – це виключно про гроші. І він на Ані Лорак заробив чималі статки. А, тому що Ані Лорак, так, вона примітивна. Вона примітивна баба, яка ніфіга не відстрілювала, а Перман користувався її грошенятами і робив це дуже-дуже вдало. Тому коли Перман починає розповідати про те, що він був в неї закоханий, серйозно, ну, я усе розумію, водночас не розуміючи нічого. Сергію, ну усі все знають, яке саме морозиво, з ким саме, де саме, як саме. Ні, любив він, значить, Ані Лорак. Крінжатіна. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!